Обвал будинку і затримання агентки Кремля у Львові. Про це та інше говоритимемо далі у випуску «Слава Україні!». Росіяни продовжують обстрілювати Дніпропетровщину і Донеччину. З останньої вдалося евакуювати майже 10 тисяч людей. Запорізька атомна електростанція підключена до мережі та виробляє електроенергію для потреб України. У Міністерстві енергетики заявили, що інспектори з Міжнародного агентства з атомної енергії вирушать на окуповану росіянами АЕС наступного тижня. Самі ж окупанти завозять до Мелітополя хімічні лабораторії для своїх офіцерів на випадок радіаційних викидів. Більше новин у дайджесті. Цієї ночі росіяни завдали масованого удару по Донецькій області. Потерпали Бахмутський, Краматорський, Соледарський райони. Поцілили у два заклади освіти і 5 житлових будинків. З важкої артилерії градів вдарили по Дніпропетровщині. У Нікополі понівечені десятки помешкань, школа і санаторій. Ще в одному районі влучили у підприємство. Натомість українські військові влучили по двох мостах. Знову ж таки по Антонівському. На супутникових знімках видно значні ушкодження на ньому, які утворились в період з 23 по 25 серпня. Вдарили ЗСУ і ще по одному мосту.
Зберігайте спокій і витримку. Розум ясний. Ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена.
Завдали удару українські військові по окупантах у тимчасово окупованій Кадіївці, повідомив Сергій Гайдай. За словами начальника Луганської військової адміністрації, мінуснули 200 десантників Ерефії. Нищать не лише загарбників, а й їхню техніку. Ось так, до прикладу, спопиляють танк біля житлового будинку. Рамзану Кадирову і двом його поплічникам СБУ оголосила про підозру за трьома статтями одразу: розв'язування і ведення війни, посягання на територіальну цілісність України і визнання збройної агресії Росії проти України. Також правоохоронці викрили зловмисників, які підказували московитам геолокації для облаштування позицій і блокпостів.
Працювала з агресорами під час тимчасової окупації Бучанського району. Брали участь у патрулюванні території одного з місцевих житлових комплексів. Зрадники здавали ворогу адреси перебування українських патріотів, зокрема активних учасників спротиву збройній агресії.
Саме за такими наводками загарбники вдиралися до помешкань місцевих жителів та викрадали людей. До потерпілих застосовували насилля і погрози фізичної розправи.
В Ірпені встановили перший в Україні пам'ятний знак силам тероборони на честь воїнів-добровольців, які першими стали на оборону міста і зробили все, аби вигнати росіян з півночі Київщини. А в столиці одну із вулиць назвали на честь героїв полку Азов. За якихось 150 метрів від оперного театру у Львові обвалилась частина триповерхового будинку, який є пам'яткою архітектури. Інцидент трапився на проспекті Свободи, 23. Жертв та постраждалих немає, щоправда, більше 10 людей довелося евакуювати.
Опівніч з четверга на п'ятницю з будинком на Свободи 23 кояться незрозумілі речі. Мешканці, які там живуть, чують скрегіт, а стіни починають рухатися. В паніці люди викликали поліцію та рятувальників.
Міліціонер каже до мене, пишіть заяву, але дуже швидко, бо нам той кусок стелі, щоб не впав на голову. Прийшла друга ще міліціонер і каже, скоро, скоро пишіть, бо дуже тріщить, щоб воно не обвалилося. І він каже, скоро, скоро виходимо. Я тільки ступила пару того, воно раз.
Декілька хвилин після 12-ї ночі усіх мешканців з будівлі евакуювали. А буквально за якихось 15 хвилин проспект Свободи здригнувся.
Вночі після 12 ночі щось почало гримнути, думала, що то війна почалася, удари якісь військові. Мене сусіди позвонили після 12-ї, 12:15, що, чи можна в мене переночувати, бо в них там щось падає. Тріщить і тріщини, небезпечно. Я кажу, прошу. І я відчиняю їм двері, тоді той гул почало вже сипатися. То десь було біля першої, половина першої.
ДСНСники працювали усю ніч, розчищали завали і разом із навченим собакою шукали людей. На щастя, постраждалих не знайшли.
Прийшлося здійснювати пошукові роботи, так як одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. Нашими працівниками з залученням кінологічного відділення ми повністю розчистили можливі місця знаходження людей. З потерпілих, загиблих виявлено не було.
З 14 квартир у будинку одна зруйнована повністю, ще дві частково. Пошкоджено і два нежитлових приміщення. Компенсовувати збитки міська рада пропонує фірмі, яка поруч ремонтує іншу будівлю. Мовляв, після її реконструкції в людей, що мешкають на Свободи 23, почали з'являтися тріщини в квартирах.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер 21. Власником даного будинку є товариство з обмеженою відповідальності Freedom Avenue.
Телефонуємо до підрядника, який на переконання мешканців виконував ремонтні роботи в сусідньому будинку.
Ми?
Так.
Я Я до цього не маю ніякого відношення.
Через що стався обвал частини будинку і хто в цьому винен, має встановити слідство. Наразі ж люди чекають на нове житло. Хтось тимчасово мешкає у рідних та знайомих, решта в готельних номерах. Всього евакуювали 12 людей, з них 4-річна дитина. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Служба безпеки України викрила агентку Кремля на Львівщині. З власних джерел наші журналісти з'ясували, що СБУ затримала екс-очільницю львівського осередку ОПЗЖ Інну Іваночко. Їй повідомили про підозру у держзраді та взяли під варту без можливості внесення застави.
Контррозвідка СБУ заявляє, що через проросійські погляди агентку завербували кремлівські спецслужби. У соцмережах вона звітувала кураторам про виконані завдання.
Зрадниця вела антиукраїнську діяльність, вона активно просувала ідеї федералізації України та проводила інформаційні акції антиукраїнського спрямування.
Прихильниця Медведчука використовувала журналістські посвідчення та документи деяких безпекових корпорацій, аби поширювати дезінформацію на користь Москви. Держзраду, у якій підозрюють Інну Іваночко в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі строком на 15 років або довічним ув'язненням.
Замість радянського Марсового поля меморіальний комплекс Героїв України. На один з найбільших військових цвинтарів Львова чекає повна декомунізація. Позбудуться не лише чорних та червоних гранітних плит, що тягнуться від вулиці Мечникова наверх пагорба і символізують гвардійську стрічку, але й повністю приберуть останки військових радянської армії та НКВС, які там поховані. Як і коли звільнятимуть Марсове поле від праху окупантів, розкаже наш журналіст Святослав Драбчук.
Меморіал Личаківський військовий цвинтар, а в народі Марсове поле, є давнім військовим кладовищем. Після Першої світової тут ховали полеглих австрійців. Після Другої великої війни в могилах австрійських солдат почали ховати червоноармійців та карателів з лав НКВС, знищених у боях з УПА.
Ніякої ексгумації тих могил австро-угорського періоду у 1946-1947 роках ніхто не проводив. За свідченням очевидців, ті насипи, які були над могилами Першої світової, радянська влада просто згорнула тракторами, розчищаючи площу під свій майбутній військовий меморіал. Доктор історичних наук Микола Бандрівський.
Якщо вірити архівам, під гранітними плитами Марсового поховані понад 3000 осіб. Притім НКВДистів є значно більше, ніж фронтовиків.
Коли ми будемо проводити ексгумацію, тільки тоді можна буде чітко сказати, що тут є 3600 похованих військовослужбовців і НКВДистів, чи їх тут немає. У 2005 році, коли проводили підняття надгробних плит в декількох місцях, я бачив саркофаги, які були в поховальних ямах. В таких саркофагах не може бути поховано по 10 останків.
Вже після проголошення незалежності України на території Личаківського військового цвинтаря спочинок знайшли закатовані жертви Замарстинівської в'язниці та воїни УПА, а з початку російсько-української війни і новітні герої. Опитані нами львів'яни кажуть, ці поховання не можуть бути поряд з могилами тих, хто знищував українців.
Я думаю, що наших героїв, які гинуть за Україну, не мають права хоронити біля НКВДистів. Тому я за те, щоб їх звідтам прибрати, відправити на батьківщину їхню, звідки вони походять.
А я думаю, що тут їх вже немає. Я думаю, що їх перенесли.
Питання, куди їх перепоховати, це питання інше, тому що над тим також треба подумати.
Старт декомунізації Марсового поля своїм рішенням фактично запустив виконавчий комітет Львівської міської ради, але розкопки розпочнуть лише після дозволів Міністерства культури та Державної міжвідомчої комісії.
Лист на міжвідомчу комісію ми тільки готуємо, то протягом місяця вони би мали нам відповісти, але думаю, що це таке нагальне питання, так що не думаю, що ця комісія буде тягнути місяць, ми отримаємо таку відповідь швидше.
Меморіально-пошуковому центрі «Доля» кажуть, археологічні роботи готові розпочати одразу, як тільки отримають вказівку.
Безумовно, це буде відносно довготривалий проект. Це може бути як від декількох тижнів, так і до одного-двох місяців.
За цей час у мерії планують оголосити архітектурний конкурс на будівництво нового меморіального комплексу. За концепцією, на могилах героїв російсько-української війни стоятимуть козацькі хрести, на пагорбі з'явиться сквер пам'яті, а забрукована нині територія залишиться площею, де можна буде проводити поминальні дні.
Нам потрібно закінчити конкурс, це кінець осені, пізніше розробка проєктно-кошторисної документації, тобто можна розраховувати, що там наступний рік тільки можна буде починати перші роботи на тому просторі. Ми ціле літо працювали над підготовкою завдання. Станом на сьогодні ми маємо там тиждень-два, і ми запускаємо активну роботу вже самих архітекторів.
Створення меморіального комплексу Героїв України на вулиці Мечникова підтримують не всі. Одразу декілька львівських істориків критикують таку ініціативу.
Чому наші погеройськи загиблі українські солдати і офіцери не можуть бути похованими, скажімо, на корінним чином переформатованому пагорбі слави, що поруч на Майорівці? Доктор історичних наук Микола Бандрівський.
Розкопувати могили гріх.
І кожен солдат має десь право на ті 2 метри землі, чи скільки там метрів, в який він похований. Якщо йти на це, то де взяти землю, щоб їх перепоховати? Це земля зараз дорога.
Де перепоховати останки радянських солдат і НКВДистів з Марсового поля, поки що не знають і у міській раді. Кажуть, радитимуться з громадськістю, і цей процес теж буде тривалим. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
У Львові запрацював симуляційний тренінговий центр невідкладної медицини. У цьому закладі планують навчати українських медиків. Навчання проводять фахівці з досвідом роботи в багатьох гарячих точках, зокрема в Сирії. У середньому воно триватиме 2-3 дні, а за рік у тренінговому центрі планують навчити 1500 лікарів та медичних сестер.
У другому медичному об'єднанні Львова навчатимуть наданню невідкладної допомоги лікарів з усієї України за допомогою надсучасних манекенів та симуляторів. Сьогодні 12 учасників з Харкова, Миколаєва, Києва та Покровська приїхали до нашого міста, аби вивчати різні види діагностики в екстрених ситуаціях.
Сьогодні йде навчання з ультразвукової діагностики. Власне, показував доктор. Це апарат, який влізається просто в руку, підключається до мобільного телефону. Ми маємо можливість побачити, що діється в порожнині серця, чи є рідина, випіт крові, також патологічні переломи. Це допомога вже є на догоспітальному етапі.
І якщо ви його в поперечному перерізі зараз ротуєте датчик, ви його в поперечному перерізі можете побачити. Осад і все решта. О, абсолютно.
Тренінговий центр створила неурядова організація UOSSM France. Вона відповідає за надання невідкладної медичної допомоги постраждалому від війни населенню. Раніше 6 таких медичних тренінгових центрів відкрили у Сирії, Лівані та Йорданії.
Майже 40% українців втратили роботу після повномасштабного вторгнення. Офіційно на Львівщині 13 тисяч у пошуках робочого прихистку. Створення нових виробництв та можливостей для людей – це сміливий, однак вкрай необхідний крок для нашої економіки. Тож сьогодні на Львівщині заклали капсулу на зведення нового хлібопекарського комплексу.
Село Оброшине, Львівщина. Робота вже кипить. Незабаром на цьому місці замість будівельного майданчика працюватиме інноваційний хлібопекарський комплекс від харківської торгівельної марки.
З початку війни у нас зрелоковано вже близько 200 підприємств. 150 підприємств почали працювати. Але якщо брати таке масштабне будівництво, це перший настільки масштабний проект який дозволить створити в сукупності близько 3000 робочих місць.
На виробництво запросять 500 харків'ян, решта робочих місць – це можливість для тутешніх. У майбутній хлібопекарні планують виготовляти понад 1000 варіацій випічки. І нею ласуватимуть не тільки в області, а й в усіх країнах Європи, США та Канаді. Експортувати хлібобулочну продукцію технології дозволяють.
Інноваційна технологія шокової заморозки хліба, котра допомагає залишити хліб на довгий термін у тому вигляді, у якому він був випечений.
З нагоди співпраці очільники фірми разом із головою Львівської обласної військової адміністрації підписали хартію та заклали капсулу. Це великі можливості для області.
Реформа децентралізації сьогодні в дії. Підприємство з східної України вибрало саме цю громаду. Не просто так вибрало, тому що тут запропонували хороші умови по земельній ділянці, допомога в інших інженерних рішеннях.
До слова, на будівництво комплексу інвестували 20 мільйонів євро. Першу хлібину планують випекти вже наприкінці січня наступного року. Юлія Малинка, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Вона майстриня текстилю, він художник. 55 років кохання та мистецтва. Оксана та Володимир Риботицькі сьогодні відкрили спільну виставку у Львівському палаці мистецтв. Подію присвятили смарагдовій річниці свого весілля.
Це перша спільна виставка митців. Об'єднати творчість сімейної пари в одній виставковій залі запропонувала донька Соломія Риботицька. Розповідає, більшість робіт її батьків зараз у музеях та в галереях у різних містах України. Втім, через війну фонди опечатані, тож недоступні для глядачів. Натомість у Палаці мистецтв показали більш приватну колекцію – картини та ткацькі вироби, які зберігали вдома.
Сімейна виставка – це їхні роботи, які вони в різні періоди, в різні роки малювали. Всі 55 років вони ще й займалися творчістю, крім того, що міцну сім'ю створили, виховали двох доньок, тобто це мої батьки.
Серед робіт можна відшукати і зображення сімейної пари Риботицьких. Себе та дружину Володимир намалював як гуцула та гуцулку. Мовляв, саме в таких образах вони вперше познайомилися у Карпатах майже 60 років тому. Відтоді митці завжди разом. Як зберегти кохання упродовж стількох років, діляться порадами.
Людині має бути не тільки такий тандем, любов, кохання, а товариш, підтримка, розумієте, і в багатстві, і в бідності.
І в творчості.
І в творчості, так.
Табір для дітей вимушених переселенців. Його організувала ізраїльська організація «Одне серце» на базі одного зі львівських ліцеїв. Учасниками стали близько сотні дітей. З ними працювали учителі ліцею, спортивні інструктори та експерти-волонтери з Ізраїлю. Як змінив дітей місяць перебування у таборі? Дивіться у сюжеті.
Завершення дня у літньому таборі спортивне. Його забезпечують тренери-волонтери з обласних федерацій та Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Після азартного флорболу та насичених гандбольних вправ переходять до локації з іграми народів світу.
Тут у нас грають 4 людини. Є одна резинка, друга, третя, четверта. Тут грають 2 на 2, дві команди. За допомогою гумок і цих фішок ми маємо загнати всі ці шайби на чужу сторону. Перемагає та команда, яка перша заб'є всі свої фішки. Зрозуміли?
Приходимо сюди раз на тиждень, два рази на тиждень, проводимо з ними такий спортивний квест, де діти діляться на всі локації і по колу такий спортивний квест проходять всі локації. Діти трошки були спочатку були трошки скуті такі, але під час гри вони, скажімо так, про це забували, про ці жахи сьогодення і активно проводили час.
За місяць в таборі кожен вподобав собі заняття і вправи.
Мені найбільше подобається баскетбол, ну, типу бавитися ну, в спортзалі.
Найбільше мені подобається, коли ми граємо всі між собою. Типу, не якісь заняття психологічні, а як ми граємо в спортзалі чи ось це так.
Оршадмі розповідає, що організація «Одне серце» займається у світі допомогою людям в надзвичайних ситуаціях. У таборі понад 20 терапевтів з Ізраїлю, експертів з посттравматичного стресу, інструкторів з йоги, психологів.
Наші досвідчені волонтери з Ізраїлю вчать дітей справлятися з викликами, які вони отримали через війну. Головна мета для мене – навчити дітей бути стійкими. В критичних ситуаціях це справді стане їм в пригоді.
Тут навіть коли сирена, якщо ми навіть йдемо в укриття, все одно ми там не сидимо, ми не в паніці. Ми всі між собою далі спілкуємося, підтримуємо один одного. Ну і навіть не страшно.
Табір триватиме до кінця серпня і є безкоштовним. Його учасники не лише діти вимушених переселенців, а й ті, чиї батьки зараз на фронті.
Діти змістовно цікаво проводять час. Їздили на екскурсії, були у Раківці на джерелі. Також діти мали піші екскурсії по Сихову, в екологічний центр. Діти зайняті фактично, вільного часу в дітей немає. Діти весь час перебувають на якихось локаціях впродовж дня.
Хоч літній табір і завершується, але ізраїльська організація «Одне серце» планує продовжити свою діяльність у Львові. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Завершую інформаційний випуск, але нагадую, що ми підготували спецпроект до Дня Незалежності. Українські дисиденти, вони розвалили імперію зла. І транслюватимемо його одразу після випуску новин. Сьогодні розповідь про автора акту про незалежність України, юриста та письменника, який 27 років провів в російських тюрмах і таборах, Левка Лук'яненка. Бажаю приємного перегляду і мирної ночі.